Ну що, мої хороші, дивилися те відео, де я дуже-дуже погано говорив про Pixel. Ну, точніше, не то, що погано, я говорив об'єктивно для себе, суб'єктивно виходить. Так ось, і ви там всі в коментах написали, ти не розібрався. Потім я кожному писав, ну так покажіть, і кожен дійсно писав, що такого нема, і так воно в Pixel працює. Pixel – це не ідеальний смартфон, і все це. І ось я з ним вже більше місяця. Це Pixel 9 Pro XL. І, знаєте, настільки він тоді мені сильно не зайшов, що мені треба було купити iPhone 16 Pro на терабайт і зрозуміти, що ось з цим мені користуватися чомусь прикольніше. Про це й будемо говорити. Це одне з відео з лінійки про Pixel 9 Pro, та, як ви знаєте, я вирішив перейти на Pixel. І щось так сталося, що не перейшов, купив 16 Pro, але тепер думаю, навіщо купив. Коротше, ось такі якісь у мене переживання. Тому вмощуйтесь зручніше, робіть собі чай. Зараз Максим із сервісу Smart Shopping Hotline ua розкаже, в чому ж таки переваги цього смартфону і чи все ж таки він класний, чи ні. Ну, найголовніше, що ви могли помітити, він ще в мене, я його не продав. До речі, він в ідеальному стані, це дуже дивно для мене. Я ним користуюся майже кожен день, і дитина дивиться на ньому мультики, і ми знімаємо, і браузинг у мене в мережі, і те да се, і музику я кручу. Коротше, норм, кожен день юзаю, і я його не продав. І, в принципі, коли купив 16 iPhone, в мене бажання продавати його пропало, тому що кожен раз, і це перевага номер один, коли я до нього доторкаюся, мені хочеться щось робити, мені хочеться кудись заходити, мені хочеться натискати ці кнопки, ці вібрації, бо воно тут, воно більш якось з більшою силою по дефолту відбувається, але от відчувається, що в тактильності тут більше об'єму, в тебе наче перед тобою ці іконки всі, якесь воно, хоча й тут плоске в матеріал дизайні, але воно набагато приємніше цим користуватися. От якось, ну, не можу я пояснити, мабуть, це дефект в мене від того, що я айфонами вже активно користуюся з часів 6-го. У мене був перерив лише на декілька місяців. Я взяв Xiaomi Mi 9T, і коли він ще вийшов, і подумав, що це буде класний вибір, але це був не класний вибір. І в 22-му році я юзав S22 Ultra Samsung 3 місяці. Ось не дуже зайшло, але все ж таки в мене в голові все від iPhone. І тому, коли я Беру в руки щось нове, яке дійсно працює класно, і працює швидко, і в ньому все нове. Це як сісти в інший автомобіль, їздивши постійно в своїй джеті. Якісніший автомобіль, чи той самої якості, але де все виконано по-іншому. І тобі цікаво. Дійсно, мені цікаво цим користуватися, і з цим якби повний порядок. Це цікаве використання смартфону. Не дивлячись на те, що тут не самий потужний процесор, про що ви, дорогі глядачі, писали, і, звісно, цей тенсор, він не потужний взагалі, якщо порівнювати з сучасними Qualcomm і всім іншим, але якось так складаються обставини, що все літає. І глюків майже нема так, щоб щось зависло. Навіть в iPhone 16 у мене за 10 днів використання вже були глюки, коли він сам перезавантажувався, коли зависала картинка камери. Тут якісь такі мікропідглюки були, але так, щоб от зафрізалася картинка чи прям глобальний глюк, що його треба було перезавантажувати, в мене не було. Як ви вже почули, я казав про приємність використання, про всі ці вібрації при свайпах і при всьому цьому. Так, вібрації тут є при свайпах вліво, вправо, при затисканні, при наборі тексту. І цей моторчик, він, от, як на мене, він якийсь об'ємний. Ще раз повторюю, от це приємні вібрації. Знаєте, альбом, здається, якогось популярного гурту був, і от там було написано щось там vibes, якісь там приємні вайби, приємні вібрації, можна переводити якось так. Коротше, з вібраціями тут прямо супер-дупер. Також ця думка до мене прийшла саме під час першого дня використання iPhone 16 Pro. Ми поїхали з дитиною в зоопарк, я давай фоткати якихось козлів, те да се, і почав розуміти, що я давно не користувався iPhone в якості фотокамери. Він не такий швидкий в якості фотокамери, він не такий деталізований, і барана того мені було важко спіймати той кадр, який я хотів, там мені треба було 100 їх штук зробити, щоб один якийсь такий гарний, як ви бачите зараз на екрані, вийшов. А з пікселем навпаки, я весь цей місяць багато фоткав і мало знімав, тому що для відео, на жаль, він не дуже підходить. Але от для фото я зрозумів, що в більшості випадків скінтон якось натуральніше, швидкість саме фотореакції якось швидше, кольори прикольніші, режимів якось більше, якось от, коротше, по фото, плюс він запам'ятовує, що ти постійно фоткаєш і якось там за допомогою штучного інтелекту ще й допомагає. З фото, ну давайте так, я не буду вам казати об'єктивна думка, але суб'єктивно Pixel краще за 16-й iPhone. Дуже цікаво ще познайомитися з Samsung і там пофоткати, але от по фото тут цікавіше. І саме на цей смартфон я б хотів, знаєте, як от Ми колись з дуже поважним блогером каталися, у нього був тоді ще Huawei, і в нього був iPhone для всього в світі, і Huawei для того, щоб він фотографував гарні кадри. От саме на цей смартфон хочеться постійно фотографувати якісь гарні кадри. Наступне — це феноменальний звук в навушниках. Шкода, що все ж таки Pixel прибрали вже давно з пікселів міні-джек 3,5 мм, тут є лише USB Type-C, але при всьому цьому, навіть при використанні бездротових навушників, будь-яких сучасних, там можна взяти простенький Soundcore, в яких вже є aptX, є LDAC, і ти дійсно відчуваєш різницю, просто таку, що аж на голову не налазить. Ось це хай-фай, от прям реально, це прям от мас-маркет. І це відчувається прям кожною ноткою тої композиції і кожним дециметром твоєї шкіри. От прям реально набагато крутіше. Єдине друге питання. Хай-фай кодеки дають таке більш натуральне звучання, деталізоване, але мало хто з звичайних користувачів, не аудіофілів, захоче оцінювати це, тому що з'являється дуже багато високих частот, багато асимілянтів, багато тих звуків, про які ви навіть не здогадувалися, коли ви слухали ту пісню «Курган і Агрегат Енергія». Та? А тут все це з'являється. Але мені, людині, яка вже більше 10 років кайфує від якісного звуку, це прям топчик. Прям от опа! Також мені сподобалися банальні фішки системи, інтегрований Google завжди. Дивно, звісно, дивитися на мій iPhone, тому що він, от основна, бачите, основний екран, він має в собі Google. Чому? Тому що в мене тут є віджит додатку Google, і він завжди використовується мною, тому що дитина там, татусіка, що це таке? От, наприклад, та, от є у нас таке світло. Я це сфоткав, поставив назад, і він мені одразу Google видає. Там розетка, Hotline, Godox, M1, вартість 4 з чимось тисячі гривень. Ну, супер, супер, чому б і ні? Я цим постійно користуюся. Так ось, все це на рівні смартфона і системи, звісно, набагато швидше, набагато прикольніше працює на цьому смартфоні. Ну, цікаво, те саме я зроблю. Чпок. І що в мене тут? Ну, так само, абсолютно те саме. Супер, супер. Ну і той Shazam, який постійно працює, та ти вмикаєш пісню, я вам вже це казав в минулих відео, в тебе тут завжди буде написано, яка це пісня грає. Так, це, в принципі, говорить багато що про сек'юрність смартфона, тому що якщо він постійно тебе слухає, реально на фултаймі, що аж музику може, то про ніяку безпеку говорити і не можна. І, в принципі, ті люди, які близько там до ЗСУ чи до чогось такого, то ну, всі в один голос кричать, що це не сек'юрно, Android це не сек'юрно, iPhone це більш сек'юрніше. Але мені, як звичайному холопу, Як до сраки карі очі, пробачте, але у всьому цьому от прям приємно. Плюс, які рухи треба виконувати для того, щоб кудись потрапити, як реалізовані ці шторки. От якось воно спочатку бісить, а потім не можеш відірватися. От як хтось написав про мій контент, каже, ти як гарна книга, спочатку хочеться вимкнути, а потім не можеш відірватися. От те саме можна сказати і про Pixel. Ну і плюс, звісно, це Android, welcome to root, welcome to все, що хочете, накидуйте, лазьте там, закачуйте все, що хочете, свої нові оболонки, якісь права, камеру туди-сюди. Тобто, якщо б в мене був час і роки 2010, як мінімум, то я б з задоволенням, як всі свої смартфони на Android, перепрошивав би, ставив би камери, робив би так, що в мене це був би ідеальний смартфон. І це дійсно можна робити з пікселем, бо він на Android, але, на жаль, я зараз вже не маю тих можливостей, того часу, щоб просто сидіти і коперсатися оце через той ноутбук в цьому смартфоні годинами. Не повірите, але, знову ж таки, це, скоріш за все, про те, що я дуже довго користуюся вже айфонами, але коли ти береш новий айфон, береш новий піксель, закриваєш очі і починаєш їх так крутити, ну, ось це приємніше. Не знаю, як це описати. Тут титану наче нема, тут і титан, але це приємніше, тактильно приємніше. Єдиний той недолік, про який я казав, мені не дуже подобається, як звучить кнопка. В айфоні вона звучить ось так, в пікселі вона звучить ось так. Це таке, це дивна штука, але якось от звук такий дуже голосний. Хоча, знову ж таки, це та сама історія, як з тими вашими смайлами. Кому воно треба, хай дивиться на ті смайлі, на смайли. Кому не треба, хай не дивиться. Цитати геніальних людей. І з цього ще одна перевага виходить в тому, що ніхто ніколи не буде пов'язувати цей смартфон як смартфон для молодняка. От не знаю чому, мені Pixel асоціюється виключно з серйозною людиною, яка їздить, напевно, на Toyota Prado чи на чомусь такому, не використовує в більшості випадків смайли та не користується інстаграмом, не публікує сторіс, йому ті шрифти, які вже от всі звикли молодняцькі ці люди бачити з айфона. І от якось йому до одного місця. І от саме серйозний смартфон, будь ласка, не треба вам смайлики, не використовуйте емоджі та оці, до яких ми всі звикли. Не треба вам шрифти такі, як в айфоні. Будь ласка, вони тут є інші. Просто, на жаль, коли ти вже постійно варишся в інстаграмах, всяких цих соціальних мережах, і ти звик до якогось такого квадрату правил, і ти звик, як воно постійно має виглядати, як воно має звучати, то трошечки руйнує всі ці стереотипи. От, наприклад, коли Мет Уотсон викладає якісь сторіс в інстаграмі, видно, що у нього якийсь там Samsung чи Android, і воно все от, ну, трошки труситься.
Це от виключно така професійна моя спостережливість, і я не хочу, щоб от коли я публікував, таке було. Якщо ви не користуєтесь цим, то you're welcome. Неймовірна фішка, але коли ви ставите будильник, так, саме будильник на Android смартфонах, в тому числі на цьому пікселі, ось на цьому, то що, то правильно, він вам показує, скільки часу залишилося до того, поки ви прокинутесь, скільки часу залишиться. Коли ви ставите будильник, коротше, ви можете побачити, скільки вам залишилося часу спати. І це прикольно. Там ставиш, і воно тобі показує година 18. Ге, клас. Ну, не клас, спіть краще по 8 годин. Це прикольно, це було давно в андроїдах, воно тут і залишилося, і коли в айфоні це все з'явиться, не зрозуміло. Як ото з чим було з калькулятором, та що мільйон років не з'являлося, і ось воно з'явилося, класний калькулятор. О! Ну і остання перевага – це, звісно, батарейка. Як би я не користувався цим айфоном, знімав, не знімав, він в мене увечері прям більше половини ще заряду дає. При тому, що я постійно його юзаю як Android Auto, постійно там щось фоткаю, говорю. Батарейка тут ок. Хоча, в принципі, об'єм там такий самий, як на Pro Max, і очікувати чогось такого екстраординарного не треба. І, мабуть, я на нього ще й менше знімав, ніж на iPhone, бо iPhone в мене зазвичай вже стає на зарядку 13:00, якщо активна зйомка, і потім заряджається від повербанку пару хвилин, там хоча б півгодинки, і далі я йду знімати, то з пікселем такого не було. І, в принципі, як працює батарея, як працює смартфон на максимальному навантаженні, мені сподобалося, яскравість не гасне, він сильно не нагрівається, от просто в usual використанні прям все дуже-дуже good. І ось, в принципі, все, що я хотів сказати. Я його знайшов, до речі, знаєте де? Та? На сервісі смарт-шопінгу Hotline ua зайшов, дивлюся Pixel, думаю, блін, ну я ж хто я такий, щоб не купити собі Pixel. Вибрав ціну, все це, магазин, побіжав, забрав майже в той самий день. Ну, насправді, 4 дні, але я не міг раніше забрати. Так ось, беру свої слова деякі назад, це дійсно приємний смартфон. Але от з ноткою того, що він не для мене, і це майже повністю, як один смартфон. От у мене зараз, наприклад, оцей інструмент для того, щоб знімати відео, і більше все одно я тягнуся до пікселя, щоб десь там щось сфоткати, кудись там зайти. От він просто потикати в нього чомусь приємніше. Чому, от навіть неможливо пояснити. Але чи залишу його собі, тут питання стає прям боком, тому що, ну, не факт. Мені треба один смартфон, у мене їх зараз, якщо що, три. Ще не продав свій 15-й, вже взяв 16-й, от в мене ще піксель. Але хочеться про все це ще трошечки познімати. Тому ось такий був досвід експлуатації, вже більше місяця. Нормальний це смартфон, все з ним good, і він ідеально підійде для тих, от кому не треба різні штуки, типу зйомки відео, типу смайликів, всяких там інстаграм-фішок.
Да і всього цього. А, ну і мікрофонів, які по USB Type-C конектяться, і тут кожен раз треба перемикати режим. Наприклад, в новому айфоні ти підконектуєш, нічого перемикати не треба, але звука нема. Ну, нічого, нічого. Все. Дякую вам за перегляд. Не забувайте вибирати ті смартфони, від яких ви кайфуєте. От не треба надивитися на блогерів і такі: "О, він сказав, куплю". Затестіть. Ну, як мінімум, на Hotline зайдіть, почитайте туди-сюди коментарі. Ну це ж, ну, прикольно, вони всі різні, всі класні. Зараз там і Sony, і Samsung, і оцей Huawei 3 на 3 штуки розкладається. От робіть це різнообразія. От робіть так, щоб не тільки у всіх айфони були і Samsung, а щось інше. От як я це зробив. Все, дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!